Друзі, всіх вітаю на каналчику. Сьогодні у нас друга швидка війна. Граємо ми проти ось такого альянсу. Так, на жаль, я це не прочитаю. Е, коротше, я не рахував, скільки в них тут Бернадет, чого. Ну, трошки є. Навіть... Навіть ніфіга собі. Е, добренько. Будемо потихеньку починати. Так, давайте розпочнемо з такої цілі. Да, той зелений, звісно, кумарний тип. У всіх оця полоска є? Тому що я чув, що у деяких є. Вона мене підбішує. Так, є сині, але є вони з комбо. Я навіть не знаю, зібрати їх першими чи ні. Що зелених немає, фіолетових також. Ну, давайте так. Так, якщо так, щоб бабульку не чіпати. Так, на всяк випадок оділь ми протискаємо. А чому на всяк випадок? Якщо я беру червоні, ну, по підсказки, збираються фіолетові, підтягуються зелені доверху. Чи може що краще є? Так, щоб бабульку не заряджати взагалі. Квінт нам поки що нічого не зробить. Якщо просто синенький взірвати, що нам це дасть? Та ніфіга, давайте ось так. Як запланували. Нехай бабулька ультує.
Давайте так і бити. Ой, чудово, ще й в неї тикнули. Ну, а ще разок. сто вісімдесят сім. Ладно, давайте ось так. Так, то трошки лишнє, але нічого страшного. Е, Квінт. Квінт у нас імунітет. Тому вдаримо так, щоб грімстіл не пу-, не підхилив. Потім трошку порожни. Ну. Так, а Квінт б'є, взагалі пофіг. В нього можна кидати. Так, собі залишив, так. Давайте спробуємо цю вивести. Так, не вивелась з картини. Доб'ємо цю сторону, так. Зарядимо зеленого. Вдаримо сюди. Можна їх заряджати спокійно. Зараз самі себе вб'ють. Ні, диви, Квінт буде ще трошечки. Так, добре, початок покладений. Так, давайте ще на такого сходимо. Так, фіолетових немає, але є шість жовтих через четвірку. Червоні, червоні. Червоних. Червоних я також не бачу. Так, одну червону, одну фіолетову ми забираємо. Потрібно запам'ятати. На всяк випадок. Так, ну нам потрібно фіолетовий. Або червоний.
Так. Давайте ось так. Давайте ось так. Ну, фіолетовий це добре. Але мені потрібен червоний. Так, тепер мені дуже потрібен, щоб, щоб він заблокувався. Чудово. Він заблокувався. Фіолетовий збираємо. Стой, за що зараз, що зараз сталося? Лазара чистить, да? Ох, козел. Оце я, звісно, маху дав. Мені потрібно було його блокувати. От що значить безопасно, блін. Ну, козел. Так, я, напевно, вже нічого не зроблю, хоча... тисяча вісімсот. Дві триста я стільки не зніму. Лазара, Лазара, підставив ти мене. Але, в принципі, я сам себе підставив.
Так, ну хіли вроді ніякі не, не думають. Да, помилочка, помилочка. І фіолетовий ніякий не приходить. Ну ладно, я вже нічого не зроблю. Виходимо. Так, давайте доб'ємо, спробуємо добити. Є жовтий чи через, через комбо. Так, стоп, є і без комбо. Але все одно одну прийдеться збирати з комбо. Ну, добре, давайте так. І ось так. Це я собі зелені так, так, да, все вірно. Так, ну зелені це теж чудово. Ой, зелені, фіолетові. Е, так. Скільки? Два хода? Добре, тоді робимо ось так. Робимо ось так. Зелені приїхали чудово. Так, не забувай. Угу. Перекинула.
Давайте обновимо так. Не забуваємо про ту, на ком ми спіткнулися минулого разу. Давайте цього сюди. Фіолетовий. Можна так. Ну і можна так. Тепер спокійно. Спокійно забираємо. Так, помилку зробили. Помилку виправили. Але все одно трошки обідненько. Ну нічого. Я зазвичай один раз як спотикаюся, я потім це надовго запам'ятовую. Так, ну чекаємо відкату тапців. Капців. Е, так, ну що, погнали, ще є газелька, лорд. Можливо, хтось працює. Так, є лорд Локі. Та тихо, тихо, тут фіолетовий може доїхати. Ну, якщо фіолетовий доїде, у мене й хел, в принципі, є. Давайте лорда заберемо. Та тихо ти. Фух, так. Бабульку збираємо. І збираємо фіолетові.
Ну, козел. Ой-ой-ой. Так, не вийшов. Бля, ну надо попробовать. Ну, він биться все одно буде. Мгм. Що ж тепер зробить? Давайте ось так. Не, ну чітко, чітко. Лорд Локі в нас есть. Давайте ось так. Дивіться, ми можемо забрати. Давайте спочатку просто гахнемо. дві тисячі сімсот. Діочень то забираємо по-любому. А, ні, стоп. Бабку нельзя, діочень теж нельзя. Ми Лімонвуда відкриємо. А мені б цього не хотілося б. Давайте так. Якраз воно вовремя. Ну, цього разу Лемонвуд нікуди не дінеться. Так, давайте ось так. Все, бабенция ушла. Давайте так.
Так, не заряджайте, щоб я собі мозги не компасірував. Давайте ще так. Все добре. Так, придумав я ще ось таку команду. Так, загони правильно. Спробуємо. Бернадет в мене вже немає чим забирати. У, тянути. А що це воно таке? А де камінчик? А нема, да? Давайте. Пошукаємо. Не знайшли. Ну, три фіолетових, вони мене не рятують. О, так уже краще. Тихо, тихо, що воно таке? Ну, синіх все одно немає. Так, синій є, але запізно. Ай, блін.
Ну все. Не вийшло. Не дали камінця. Так, ладно, виходимо. Нічого, і таке буває, все нормально. Так, друзі, останній тапочок. План такий. Я знаю, що Бернадет не ріжеться броня, а наоборот докидається. План в чому? Вбити кут, а Бернадет зловить на Яхмус. Да, знаю, план такий собі, но... Но більше я, напевно... Ну там ще, ще гірші цілі для мене є. Тут, а... Тут ще мені підходить. Я так вважаю. Коротше, буде видно. Як я цього Яхмуса провтикав, що ненавиджу, блін, оце на роботі грати, коли день на мозги довели. І під вечір потрібно це все. Фух, так, три зелених. Ще й в блокіратора. Щось в мене тут не клеїться. Може, червоний знизу. Ну, не зовсім так я хотів. Все, бабка заряджається, да? Ех. Мені потрібен був зелений. Тепер мені вже не потрібно <laughs> ніфіга. Так, може, ну хоч трошки щось надкоцать ще.
Ну, не пішло. Треба виходити. То у нас ще чотирнадцять тапків. У них сім. Набрав я сто сімдесят вісім. Ладно, трошки невдала війна з затупами, з таке, ну, уже як є. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.